Територія, підконтрольна терористам, за останні 2 місяці скоротилася на три чверті. Про це повідомив Петро Порошенко під час наради із силовиками. Він наголосив, під час боїв пріоритетом залишається збереження життів серед мирного населення та військових. Відтак президент України закликав відповідальних за мобілізацію звернути особливу увагу на якість особового складу, який залучають до лав Збройних сил.
Президент України Петро Порошенко пропонує боротися з корупцією при мобілізації. Про це глава держави наголосив під час наради з керівниками силових відомств країни. За пропозицією Порошенка, офіцери з фронту, які отримали поранення, працюватимуть у військкоматі аж до посади військкомів або їх заступників. А власне керівники силових організацій на 45 діб поїдуть до зони проведення АТО. Українська авіація нанесла потужні удари по скупченнях терористів і бойової техніки. Про це під час брифінгу повідомив речник інформаційно-аналітичного центру РНБО Андрій Лисенко. За його словами, сили АТО продовжують наступальну операцію на тимчасово захоплену територію російськими найманцями. Лисенко також додав, що за минулу добу сили АТО 26 разів вступали в бій з терористами. Гуманітарні коридори відкриють у Донецьку, Луганську та в Горлівці, щоб місцеві жителі мали можливість рушити в безпечні місця. Про це заявив речник Ради національної безпеки і оборони України Андрій Лисенко. За його словами, влада України наголошує, що починається наступ на захоплені терористами міста.
Згідно норм міжнародного гуманітарного права, в умовах бойових дій в населених пунктах місцевим мешканцям надається гуманітарний коридор для виходу в безпечні райони. Такі гуманітарні коридори підготовлені для виходу з Донецька, Горлівки та Луганська.
Навчальні заклади почнуть набір слухачів серед військовослужбовців, яких поранено під час антитерористичної операції на Донбасі. Про це повідомив міністр оборони України Валерій Гелетей на своїй сторінці у Фейсбук. За його словами, відповідне доручення дасть змогу патріотам отримати освіту, яка дозволить їм у майбутньому працювати на цивільних посадах у Міністерстві оборони та Збройних силах. Охочі зможуть залишатися на науковій викладацькій роботі у військових навчальних закладах. Гелетей також зауважив, що до учасників АТО мають вести позаконкурсний набір в навчальних закладах Міністерства внутрішніх справ, Служби безпеки України та інших вузах, які готують фахівців для усіх сфер державного управління.
Кабінет міністрів України створив Державну службу з питань Автономної Республіки Крим, Севастополя та тимчасово переміщених осіб. Про це йдеться в постанові номер 297, опублікованій на сайті уряду 5 серпня. Згідно з документом, Держслужба створена як центральний орган виконавчої влади, діяльність якого спрямовується і координується Кабміном. Міністерству фінансів доручено при підготовці змін до державного бюджету передбачити видатки на відомство.
Міністерство закордонних справ протестує проти чергового порушення Росією повітряного простору та обстрілу території України. Про це йдеться в повідомленні прес-служби МЗС. Зазначається, що з території Росії завдали низку артилерійських ударів по позиціях збройних сил поблизу населених пунктів Дяково і станиця Луганська на Луганщині та на Луганщині та Сили антитерористичної операції відійшли з Ясинуватої Донецької області. Про це під час брифінгу повідомив речник інформцентру РНБО Андрій Лисенко. За його словами, у Ясинуватій склалася дуже складна ситуація і виникла загроза для місцевих жителів. Штаб АТО ухвалив рішення відвести українські війська з Ясинуватої, щоб гарантувати безпеку мирного населення. Наразі у місті триває робота з виведення цивільних, але залізнична станція вже не працює. Нагадаємо, до Ясинуватої сили АТО увійшли 3 серпня. Місто є важливим пунктом залізничного сполучення регіону. Силовики готуються до звільнення Донецька і Луганська. Про це під час брифінгу повідомив речник інформаційного центру РНБО Андрій Лисенко. За його словами, щоб звільнити великі міста, необхідна відповідна підготовча робота. Зокрема, це і батальйони територіальної оборони, які також беруть участь в АТО. Лисенко зауважив, Донецьк і Луганськ – це не якась фортеця з високими стінами, а промислові міста, в передмістях яких живуть мешканці в приватних будинках. Речник РНБО зазначив, що саме тому ці райони також вважають Донецьком і саме до цих районів підійшли сили АТО. Водночас Лисенко додав, це не означає, що почався штурм. На зачистку Донецька від бойовиків знадобиться щонайменше місяць. Таку думку висловив командир батальйону «Донбас» Семен Семенченко. На його думку, для звільнення усього Донбасу від терористів потрібно щонайменше 2 місяці. Семенченко переконаний, що необхідно зачистити зрадників, які зливають інформацію, та замінити осіб, які погано забезпечують логістику. У Донецьку внаслідок вибуху 8 терористів так званої Донецької Народної Республіки отримали поранення. Про це повідомляє прес-служба міської ради. Зазначається, що близько 22 години 4 серпня на перехресті проспекту Миру та вулиці Університетської здетонував вибуховий пристрій, коли проходила поруч група озброєних представників ДНР.
У мережі інтернет з'явилося відео, на якому видно, як снаряд впав прямо на шляху в автомобілі, який їхав по дорозі. Автори ролика повідомляють, що події на відео відбуваються близько 17:00 у понеділок 4 липня на вулиці Петровського у Донецьку, неподалік авторинку «Олімп». Внаслідок події сильно пошкоджене дорожнє покриття, а також сам автомобіль. Проте ніхто не постраждав.
Луганськ залишила майже половина жителів. Нині в місті не більше аніж 250 тисяч людей. Про це повідомляє прес-служба Луганської міськради. Варто зазначити, що до проникнення в населений пункт терористів у Луганську було більш ніж півмільйона людей. Ті ж, хто залишився, зараз в умовах гуманітарної катастрофи, зазначають чиновники. Залишити місто можна через гуманітарні коридори, однак безпеку біженцям гарантують лише українські військові. З боку терористів жодних гарантій немає. Нагадаємо, в обласному центрі уже третю добу немає електроенергії, не працюють системи водопостачання, мобільний та фіксований зв'язок, а також відсутній доступ до мережі інтернет. Також у місті практично немає запасів продуктів та пального.
Терористи обстріляли колону зі 195 беззбройних українських військових у Донецькій області, які поверталися з Росії. Про це повідомив спікер інформаційно-аналітичного центру РНБО Андрій Лисенко. За його словами, засідку організували бойовики у районі села Ольгинка Волноваського району. Терористи вели обстріл військовослужбовців із мінометів та стрілецької зброї. Він наголосив, що українські військові поверталися з Росії без зброї. Їх супроводжував підрозділ правопорядку і військової дисципліни Збройних сил, якому й довелося прийняти бій. Терористи намагалися прорватися через український блокпост на територію Росії. Про це повідомив речник інформаційного центру РНБО Андрій Лисенко. За його словами, протягом доби тривали бойові сутички прикордонників з терористами. 4 липня близько 12 години відбувся бій відділу прикордонної служби Амвросіївка з бойовиками, які намагалися прорватися на територію Росії двома мікроавтобусами через Іловайськ. Лисенко зазначив, що бойовикам не вдалося здолати український блокпост і вони мусили повернутися назад. У Житомирі СБУ викрила та припинила протиправну діяльність групи місцевих жителів, які намагалися провести серію терористичних актів для залякування населення та дестабілізації ситуації в регіоні. Про це йдеться на сайті Служби безпеки України. Зазначається, члени терористичної групи 36 і 34-річні жителі Житомира, один з них колишній військовослужбовець. Вони підтримують терористичні організації на сході України. Ситуація в зоні АТО схильна до загострення. Про це написав керівник інформаційного опору Дмитро Тимчук на своїй сторінці у Фейсбук. За його словами, такий прогноз зумовлений спробами бойовиків організувати контратаки та повернути втрачені позиції. Він також додав, що у районі міста Свердловськ зафіксували накопичення сили засобів терористів задля подальшого перекидання у районі Сніжного, Ровеньки, Торезу. Також спостерігають скупчення живої сили і техніки противника у районі Горлівки для оборони цього району.
Сили антитерористичної операції взяли під свій контроль місто Мар'їнка Донецької області. Про це повідомив заступник командира батальйону «Азов» Ігор Мосійчук у Фейсбук. За його словами, під час запеклих боїв поранено вояків в обох батальйонах. Терористи втекли. Операція триватиме до повного визволення міста.
Батальйон «Айдар» зніс пам'ятник Леніну у місті Щастя, що на Луганщині. Повідомляється, що бійці батальйону під'їхали на спецтехніці із краном та зняли пам'ятник із постаменту. Потім його повантажили на вантажівку і відвезли з площі. Нагадаємо, українські військовослужбовці звільнили місто Щастя в Луганській області 14 червня.
Колишній президент України Віктор Янукович вимагає від суду ЄС визнати його усунення з посади незаконним і скасувати санкції проти нього. Про це йдеться у тексті його позову до суду Європейського Союзу в Люксембурзі. Зокрема, Янукович вимагає скасувати введені проти нього 5 березня санкції ЄС, які передбачають замороджування рахунків у банках Європейського Союзу. Екс-президент вважає обмеження помстою за його відмову від європейського курсу України. Також у позові Янукович протестує проти того, що в рішенні про санкції його названо екс-президентом і називає себе легітимним і демократично обраним главою держави, а перехідний уряд незаконним. Позивач стверджує, що ввівши санкції проти нього, Європейський Союз намагався догодити перехідному уряду, щоб він погодився на більш тісні відносини з ЄС.
Міністерство екології та природних ресурсів України розраховують в стислі терміни завершити роботу зі створення на базі зони відчуження Чорнобильського біосферного заповідника. Про це у вівторок повідомив міністр екології та природних ресурсів Андрій Мохник. За його словами, до Чорнобильського біосферного заповідника пропонується включити більшу частину території зони відчуження, а це близько 230 тисяч гектарів. Цю територію розділять на кілька функціональних зон – заповідну, буферну зону та зони антропогенних ландшафтів. Померла молодша донька останнього гетьмана України Павла Скоропадського. Олена Отт-Скоропадська пішла з життя у Швейцарії у віці 95 років. Вона народилася у Берліні. Через сімейні обставини часто змінювала місце проживання, переважно мешкала у Швейцарії та Німеччині. Україну Олена Отт-Скоропадська вперше відвідала лише у віці 70 років. Після цього ще кілька разів приїжджала на батьківщину батька.
Уряд Швейцарії розширив санкційний список на 26 осіб у зв'язку з позицією Росії щодо України. Про це повідомляє прес-секретар Федерального департаменту економіки, освіти і досліджень Швейцарії Маріаве. Водночас, за її словами, мова не йде про санкції як такі, а лише про заходи, покликані перешкодити спробам оминути міжнародні обмеження. Зокрема, до переліку осіб з санкціями потрапили прем'єр-міністр самопроголошеної ЛНР Марат Баширов, віце-прем'єр ЛНР Василь Нікітін та інші.
Японія схвалила нові санкції проти Росії. Вони передбачають заморожування банківських рахунків фізичних та юридичних осіб. Про це повідомляє інформагентство Кіодо. Також зазначається, що Японія вводить заборону на імпорт низки товарів з Криму. Прізвища конкретних осіб, назви організацій або товарів, що підлягають під дію нових санкцій, наразі не оголошені. Нагадаємо, Японія вводила санкції щодо Росії двічі. Перший раз у березні, другий в кінці квітня цього року. Разом з тим, російське МЗС заявило, що оголошення Японією нових санкцій щодо Росії – недружній і недалекоглядний крок.
У прикордонних з Україною районах Росії перебувають близько 20 тисяч службовців Збройних сил Російської Федерації, ще 22 тисячі в анексованому Криму. Про це повідомив координатор групи «Інформаційний опір» Дмитро Тимчук. Згідно з картою, яку опублікував експерт у себе в соціальній мережі, російська армія перебуває навпроти Чернігівської, Харківської, Донецької та Одеської областей.
На семи полігонах Південного військового округу Росії почалися польові табірні збори підрозділів військової розвідки. Зокрема, мова йде про підрозділи, розташовані у Волгоградській та Астраханській областях, Ставропольському краї, республіках Адигея, Північна Осетія, Аланія, Карачаєво-Черкесія та Вірменія. У них беруть участь більше 1300 військовослужбовців, задіяно понад 300 одиниць спецтехніки. Про це повідомляє видання РБК. Згідно з повідомленням, для занять з вогневої підготовки для різних видів озброєння від 5 до 7 разів збільшена витрата боєприпасів, у тому числі для спеціальної безшумної. В Росії так звані тітушки потрощили автомобілі учасників акції «Дачинг» під Москвою. Активісти намагалися відвідати політиків та державних службовців на розкішних віллах за межами Москви. Зокрема, у селі Акуліно, де розташовані будинки керівників залізниці Російської Федерації Володимира Якуніна, Транснафти Миколи Токарєва, Ростех Сергія Чемезова і багатьох інших. Поліція затримала мітингувальників і доправила їх до райвідділку міліції. Разом з тим на відео видно, що правоохоронці навіть не намагалися зупинити молодиків у спортивному одязі, які в грубій формі вимагали згорнути акцію та застосовували до учасників дачингу фізичну силу.
Влада анексованого Криму готує референдум, який має вирішити, чи обмежувати в'їзд до Севастополя іногороднім. Ініціювали нововведення депутати так званого законодавчого зібрання Севастополя. Свою пропозицію вони обґрунтовують тим, що начебто існують сили, які можуть в'їхати на територію окупованого міста і дестабілізувати ситуацію. Нагадаємо, в червні 2014 року голова так званого законодавчого зібрання Севастополя Юрій Дойніков доручив підготувати проект постанови про запит президенту Росії Володимиру Путіну та іншим представникам центральної влади РФ про закриття міста для іногородніх. В столиці Афганістану в Кабулі сталася стрілянина у військовій академії. За попередньою інформацією, внаслідок інциденту вбито щонайменше 4 громадян. Також поранено німецького бригадного генерала. Про це повідомив оперативний штаб Бундесверу в Потсдамі. Військова академія знаходиться під керівництвом Великобританії. За попередньою інформацією, солдат Національної армії Афганістану відкрив вогонь по військовослужбовцях військової коаліції. Згідно з повідомленням міжнародних сил зі сприяння безпеки в Афганістані, внаслідок стрілянини загинули 4 військових НАТО. Силові відомства Ізраїлю повідомляють, що їхні війська залишили смугу Гази та будуть займати оборонні позиції. За словами представника Ізраїлю підполковника Пітера Лернера, ізраїльські підрозділи мали вийти з Гази ще до початку 72-годинного перемир'я із Хамасом. Нагадаємо, станом на 8 ранку 5 серпня Хамас та Ізраїль погодили запропонований Єгиптом режим припинення вогню впродовж 3 діб. Близько 120 громадян у Бангладеш оголошено зниклими безвісти внаслідок перекидання порому. Заважає рятувальникам працювати сильна течія. Місцеві правоохоронці з'ясували, що судно було розраховане лише на 85 пасажирів, замість 200-250, яких завантажили на платформу перед аварією. Нагадаємо, надзвичайна подія сталася на річці Падма за 37 кілометрів від столиці Бангладеш, міста Дакка. Судно перекинулося через сильну течію на річці 4 серпня близько 11 години за місцевим часом. Дружина семиразового чемпіона Формули-1 Міхаеля Шумахера Коріна продає болід Феррарі, на якому німець завоював перший чемпіонський титул. Про це повідомляє видання Aftonbladet SE. Феррарі F2000, на якій Шумахер у 2000 році завоював третій у кар'єрі чемпіонський титул і перший після переходу в 1996 році з Бенеттон в Феррарі, виставлена на аукціон в Каліфорнії. Стартова ціна переможного боліда Міхаеля Шумахера становить 1,5 мільйона євро. Раніше повідомлялося, що Коріна Шумахер також продає літак чоловіка за 20 мільйонів євро.